шістнадцятого вересня набув чинності закон, який забороняє рекламу тютюнових виробів. Нагадаємо, відповідний закон Верховна Рада прийняла ще двадцять другого вересня минулого року. Реклама тютюнових виробів, знаків для товарів і послуг, інших об'єктів права інтелектуальної власності, під якими випускаються тютюнові вироби, забороняється на радіо і телебаченні, зокрема за допомогою кабельного, супутникового, ай пі-телебачення, онлайн, мобільного і цифрового ефірного телебачення та інших засобів передачі сигналу. Водночас діє заборона на рекламу цигарок засобами зовнішньої реклами у місцях проведення масових заходів політичного, освітнього, релігійного, спортивного і розважального характеру, призначених для неповнолітніх осіб, в мережі інтернет, окрім веб-сайтів, призначених для повнолітніх, обов'язковою умовою доступу до яких є попередня ідентифікація віку користувачів. Уряд обіцяє допомогти аграріям профінансувати осінню посівну. Кабінет міністрів дозволив аграрному фонду надавати виробникам позики під заставу зерна. Ставка шість і вісім відсотка річних на поточний маркетинговий рік. На думку фахівців профільного відомства, рішення уряду допоможе виробникам залучити необхідні фінанси на проведення польових робіт. При цьому аграрії в разі погашення позики до квітня дві тисячі тринадцятого року зможуть повноправно розпоряджатися зерном. Комплексну програму сільськогосподарського машинобудування хоче розробити Міністерство аграрної політики та продовольства. Президент Віктор Янукович дав завдання оновити зернозбиральну техніку і важкі трактори. Україна, попри статус зернової держави, фактично не має промислового виробництва зернозбиральних комбайнів. Цього року за сприяння держави німецька компанія «Клас» почала збирати комбайни спільно з вітчизняними підприємствами. Йдеться про сто вісімдесят машин. Щорічне оновлення зернозбирального парку за різними оцінками потребує дві-три тисячі комбайнів. Паралельно з програмами розвитку сільськогосподарського машинобудування влада обіцяє відновити компенсації за рахунок бюджету тим аграріям, які купують вироблену в Україні техніку. Верховна Рада ухвалила закон про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини. Документ визначає правові, економічні та організаційні засади виробництва і продажу органічної продукції. Депутати затвердили вимоги щодо вирощування, виробництва, переробки, сертифікації, маркування, перевезення, зберігання і реалізації органічної продукції та сировини. Крім того, закон запроваджує систему контролю виробництва органічної продукції для гарантування впевненості споживачів у продуктах та сировині, що продаються як органічні. Віднині Державна інспекція сільського господарства буде здійснювати сертифікацію виробництва органічної продукції. Уряд пропонує зарахувати сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи до некомерційних організацій. Відповідний проект схвалив Кабінет міністрів. Урядовці наголошують, що мета документу – звільнити сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи від необґрунтованого податкового навантаження та забезпечити умови для збільшення доходів членів кооперативів. Проект розроблено в рамках активного сприяння влади розвитку кооперативного руху в аграрному секторі. Кількість кооперативів протягом першого півріччя поточного року збільшилася на третину. Відповідно, на перше липня в Україні працює сімсот сімдесят чотири сільськогосподарських обслуговуючих кооперативи.
Президент Віктор Янукович запропонував Кабінету міністрів проаналізувати та скоригувати у разі потреби програми підтримки села. Зокрема, глава держави зазначив, що варто подумати над об'єднанням та укрупненням цільових програм підтримки А П К. Виступаючи на Раді регіонів, президент підкреслив важливість державної підтримки дрібних і середніх сільгоспвиробників та фермерських господарств.
Сьогодні необхідно забезпечити дієву підтримку розвитку споживчої кооперації на селі. Має бути створено дієве правове підґрунтя для розвитку системи кредитної кооперації. Поряд з кооперацією необхідно розвивати кластерні об'єднання в агровиробництві, розбудовувати інфраструктуру аграрного ринку.
Активний експорт української пшениці продовжує утримувати закупівельні ціни на високому рівні. Трейдери підвищили ціни на продовольчу пшеницю. Загалом діапазон цін на пшеницю третього класу на умовах франко-елеватор становить тисяча дев'ятсот шістдесят — дві тисячі п'ятдесят гривень за тонну. Пшениця другого класу на умовах франко-елеватор коштує дві тисячі — дві тисячі сто гривень. Також експортери дещо підвищили закупівельні ціни на пшеницю фуражну. Їх зафіксовано в діапазоні тисяча вісімсот вісімдесят — дві тисячі сімдесят гривень за тонну на умовах франко-елеватор. На ринку фуражного ячменю відзначають зростання цін. Проте законтрактувати великі партії практично нереально. Закупівельні ціни трейдерів на фуражний ячмінь на умовах Сі Пі Ті порти Чорного моря становлять у середньому дві тисячі сто п'ятдесят — дві тисячі двісті сімдесят гривень за тонну. На умовах франко-елеватор за ячмінь готові платити тисяча дев'ятсот п'ятдесят — дві тисячі сімдесят гривень. Ціни на кукурудзу на умовах франко-елеватор знизилися до позначки тисяча сімсот п'ятдесят — тисяча дев'ятсот гривень за тонну, що обумовлено послабленням експортного ринку. Закупівля кукурудзи на умовах Сі Пі Ті порти Чорного та Азовського морів велася за цінами тисяча дев'ятсот — дві тисячі вісімдесят гривень за тонну. Окремо взятий середньостатистичний українець вважає, що хороший урожай – це насамперед широкий асортимент хлібобулочних виробів. Вирощування окремо взятої культури чи вал зернових загалом споживача не обходить. Головне, щоб хліб був і ціни на нього були прийнятні. А ось посадовці переконані, що Україна має всі умови для щорічного виробництва ста мільйонів тонн збіжжя і що не за горами той час, коли українське зерно буде диктувати політику на світових ринках. Констатувавши, що цього року врожай становитиме сорок шість — сорок сім мільйонів тонн, влада зосередилася на майбутньому. Зокрема, прем'єр-міністр Микола Азаров переконаний, що протягом найближчих п'яти років країна зможе досягти рівня виробництва ста мільйонів тонн і стати найбільшим гравцем на зерновому ринку. Міністр економічного розвитку і торгівлі Петро Порошенко налаштований ще оптимістичніше. Керівник відомства каже, що споживаючи двадцять і виробляючи сто — сто двадцять мільйонів тонн, ми зможемо запропонувати світу до дев'яноста мільйонів тонн і стати першими за обсягами експорту. Самі ж аграрії погоджуються, що теоретично таку кількість зернових виробити можливо, але у своїх оцінках вони досить обережні.
Я їх просто не хочу називати, бо я давно працюю на землі і я дуже обережний. Все це обраховується чисто математично. Під цей урожай треба певна кількість мінеральних добрив, Значить, вона має, вони мають певну суму, коштують ці добрива. Під цей урожай потрібні сучасні або суперсучасні сорти. Значить, під цей урожай, значить, потрібна необхідна кількість сучасної техніки, яка б дозволила якісно у свій час своєчасно провести польові роботи. Тобто все це обраховується математично, але я думаю, якщо цю математику вивести, значить, то ви побачите, що це не так скоро, значить, робиться, як воно кажеться.
Два чинники заважають миттєвому збільшенню врожаїв. Фактор погоди, який, за оцінками аналітиків, на п'ятдесят відсотків вирішує долю полів, і фінанси, дефіцит яких відчуває село.
Фінансові можливості господарств тут десь на передньому плані, без сумніву. Природні умови ми вплинути на них серйозно не можемо. Це залежить від того. Майстерність у наших господарств сьогодні висока, вони навчились вирощувати високі врожаї. Якщо ви подивитесь на ті європейські країни, які там збирають сімдесят, вісімдесят, навіть сто центнерів з урожаю, то вони мінеральних добрив принаймні вносять в десятки разів більше, ніж вносимо ми сьогодні.
Водночас аграрії наголошують, що до величезного валу зернових просто не готова інфраструктура ринку.
Якщо нам сьогодні дати сто мільйонів, значить, урожай, валовий збір зерна, значить, то ми його навіть проекспортувати не зможемо. Значить, да. Даже маючи дуже хороші потужності для експорту зерна. Сьогодні потреба у продуктах, у продовольстві в світі росте і буде зростати. Це, повірте мені, якщо серйозно поставити на хорошу основу виробництва продукції, то Україна може мати дуже серйозні надходження коштів для того, щоб розвивати інфраструктуру, соціальний рівень життя підвищувати людей, добробут. Тобто село відкриває дуже великі можливості для цього.
Попри всі застороги, сто мільйонів тонн зерна – серйозна і благородна цифра. Виробники воліли б мати такий вал, але хочуть досягти його поступово, крок за кроком, аби не обвалилися ринки та ціни. Крим прагне розвивати з Іспанією співпрацю в аграрній сфері. Керівництво автономії обговорило з надзвичайним та повноважним послом Іспанії в Україні Хосе Родрігесом Мояно напрямки кооперації. Як відомо, ця країна – один із найбільших у Європі експортерів овочів та фруктів. Україна, зокрема Крим, має потенціал і всі можливості для того, аби стати аграрним лідером у Східній Європі. В Криму сприятливий клімат, є всі необхідні земельні ресурси. Нам цікавий обмін досвідом та співпраця з Іспанією в цьому напрямку. Дивина, але Україна, збираючи щороку майже п'ятсот тисяч тонн винограду, виробляє вина значно більше, ніж має сировини. Цей факт змушує покупців насторожено ставитися до якості вітчизняного продукту. На ринку ходять чутки, що значна частина червоного та білого вина – підробки. Фахівці, які координують роботу галузі, запевняють, що якість та смак вітчизняних вин на достойному рівні.
У нас дуже незначний відсоток є фальсифікацій. Де він є? Я скажу відкрито. Значить, він є особливо в кріплених винах. Чому? Тому що, ну, ось я вже приводив приклад, у нас в дві тисячі десятому році було вироблено е, п'ять тисяч декалітрів виноматеріалів для кріплених вин. Значить, а зроблено вин п'ятнадцять.
Пан Костенко каже, що держава досить успішно бореться з фальсифікатом та докладає максимум зусиль для розвитку виноробної промисловості.
Вона розвивається і розвивається, причому завдяки державній підтримки. Як ви знаєте, з дев'яносто дев'ятого року у нас є закон про одновідсотковий збір на розвиток галузі садівництва, виноградарства і хмелярства. У нас вже є чим похвастатися, і на сьогоднішній день наші винороби виробляють уже в більшості своїй значно кращі, якісніші вина. У дві тисячі дев'ятому році ми були, переробили чотириста двадцять одну тисячу тонн винограду і виробили тридцять один і одна десята мільйона декалітрів виноматеріалів. В минулому році у нас триста п'ятдесят чотири тисячі перероблено було тонн винограду, ми виробили двадцять п'ять і одна десята тисяч декалітрів виноматеріалів.
Згідно з офіційними даними, в Україні переробку винограду, випуск вина, шампанського та коньяку здійснює майже двісті підприємств. Винний ринок України експерти оцінюють у більш ніж вісімсот мільйонів доларів. Співвідношення вітчизняної та імпортної продукції поки на користь українських підприємств. Гальмує динамічний поступ, необхідність щорічної купівлі ліцензії.
Запровадження ліцензії на п'ятсот тисяч гривень виробникам, які навіть виробляють вина із власного винограду. Стосовно того, щоб фермер сьогодні невеликий зробив собі вино з якоїсь місцевості, з якогось склону, з якогось, на якоїсь певній місцевості і, і ґрунтах. Неможливо. Чому? Тому що він це зробить в невеликих обсягах, а йому також потрібно заплатити п'ятсот тисяч гривень, значить, так само, як і тому, хто розливає десять мільйонів пляшок там, чи двадцять мільйонів. І, звичайно, собівартість кожної пляшки там вийде п'ять копійок від ліцензії на пляшку, а в цього фермера вийде п'ятдесят гривень на пляшку.
Українські виноробні заводи є привабливими для інвесторів.
Сьогодні є приток іноземного капіталу, особливо російського і білоруського. Значить, ми, ми, ми бачимо. Ну, в першу чергу, я вважаю це завдяки тому, що все ж таки, як я вже сказав, значна кількість коштів іде на, з держави на підтримку. Чому? Тому що посадити виноградники, чекати чотири-п'ять років, поки він заплодоносить, це не дуже привабливий бізнес. Да? Але коли бізнесмен бачить, що держава ці, оці чотири роки відшкодовує йому більше, ніж половину втрачених коштів, Тоді вони йдуть на це.
Пан Костенко каже, що вітчизняна виноробна галузь активно розвивається. Вино, на переконання фахівців, це не алкоголь, а продукт харчування. Тож в Україні варто розвивати культуру споживання вина.
Сухе вино – це продукт харчування. В усьому світі його так, до нього так відносяться. І кожен, кожна людина повинна, коли вживати їжу, ну, дуже корисно, якщо вона її запиває якимсь певним видом вина. Тому сьогодні в нас ще обсяги дуже великі. Для того, щоб ми розвивали цю галузь, для того, щоб ми наповнювали ринки не тільки іноземними, але все ж таки вітчизняними винами, для того, щоб ми виховували на, наш, наших українців, щоб була культура споживання вина.